Прилітає ночі вампір і скидає. Скидає тобі посилку, вдягаєшся і бігом. В тебе минута, минута дві по відкритки вилітаєш, хапнув посилки і бігом тікати. Ми замовляємо, звісно, замовляємо. Ну як, соленья хочеться. Допустим, даже просто розбавити, ну, кашу, їсиш кашу. Каша це круто, ну хочеться якоїсь там квашенини, допустим, чи, ну, салата якогось, ну такого. Ну були скинули квашену капусту, красну. Ну, розумієш, в чому фішка? От я її ждав тиждень. Ждав тиждень ту квашену капусту, так їй не хотілося. І тут тільки скидають, і мені в цей же день кажуть, ну, треба зібрати рюкзачок і піти пацанів поміняти, треба там прикрити, тому що, ну, сталася біда. І я так її не попробував, братан, ну не попробував. Пацани прийшли, з'їли, кажуть, вкусна була. <laughs> Я вже тоді в село вийшов, там, прийшов в погріб, відкрив банку, знайшов банку цих помідорів, блін, і ложкою. Пів банки сразу вмолотив.